Оце таким корпусом одно, однокорпусним плугом переорюю цю діляночку. Розмір її приблизно два на три. Е, закопую, сюди перекопую ось такий перегній. Це дійсно, що вже такий аж перепрівший. Зариваю його сюди, в цьому місці. Так, щоб якось було видно, ось тут воно, тут і он там. На відстані приблизно метра півтора одне від другого. І ось грядочка скультивована. Зроблено дві таких великих ями з розрахунку, що потім потрібно буде багато поливати. Хоча у нас і пройшли дощі, але залив оце п'ятилітрове відеречко, розділив на два. Чи воно шестилітрове, не так важливо. Розділив на два і на, залив сюди водою, хоч і були дощі. І на це відеречко кинув штук з двадцять зерен селітри аміачної. Не знаю, потрібно було чи ні, але кинув. У цю ямку поклав три насінини кавуна Crimson Sweet, куплений е, просто на базарі, на лоткові у бабки. І притрусив ось так землею пару сантиметрів поверх. Ні притрамбовував, нічого, просто так притрусив і усе. А в цю ямку поставив два зернятки кавуна Ау Продюсер, купленого у насінневому магазині. Не знаю за скільки, за десять насінин, здається, дав сорок п'ять гривень. І накрив оце усе плівкою якоюсь старою. І будемо чекати, коли тут щось буде.